Поїхав на червоний і ледь не позбавив життя цілу родину. Двоє дітей та троє дорослих опинилися на лікарняному ліжку внаслідок аварії, що сталася на перехресті бульвару Шевченка та вулиці Можайського. Водій елітної іномарки поїхав на заборонений сигнал світлофору і протаранив авто з чотирма пасажирами. Вікторія Хамаза продовжить.
Струс мозку, численні забої.
сорокаоднорічний Олександр неохоче показує отримані травми. Куди тяжче пошкодження його родини. Сімейство втрапило у Д Т П, прямуючи на пляж, переповідає чоловік.
Виїжджали на зелене світло по вулиці Можайського, і нас вдарила машина. Я як це сталося, не пам'ятаю. Шок. Звісно, перше, що дітей зібрати докупи.
Внаслідок зіткнення родина опинилася заблокованою в авто. Сімейство визволяли перехожі. Двоє дітей з численними забоями та переломами одразу потрапили до реанімації. Олександр з дружиною та іншим кермувальником до травматологічного відділення.
У всех есть повреждение головного мозга в виде сотрясения. А, У женщины м, есть еще дополнительные переломы конечностей. Сейчас, сейчас как раз идет операция.
Про Д Т П, що сталося тут напередодні, нагадують лише рештки скла та пластмаси. Аварія сталася на цьому перехресті, на перетині бульвару Шевченка та вулиці Можайського. Водій Б М В виїхав на червоне світло та на шаленій швидкості протаранив Део Ланос. Удар був такої сили, що обидва авто пошкодило до невпізнаваності. Винуватцем Д Т П виявився тридцятитрирічний черкащанин, переповідають поліцейські. Водій стверджує, виїхав на заборонений сигнал світлофора, бо відмовили гальма. Нині правоохоронці проводять відповідні експертизи і вже відкрили за даним фактом кримінальне провадження.
Це порушення правил дорожнього руху. За таке правопорушення передбачає покарання обмеження волі до строком до трьох років або позбавлення права керування до трьох років.
Поки полісмени встановлюють всі обставини аварії, родину коломійців відходжують одразу в двох лікарнях. За словами медиків, найбільше постраждали діти. Їхня реабілітація триватиме щонайменше півроку та обійдеться родині у чималу суму. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.